Нещодавно відбувся брифінг Донецької обласної державної адміністрації, на якому директор департаменту розвитку базових галузей промисловості детально розповів про роботу та відновлення транспортного сполучення. Укрзалізниця поки що не збирається припиняти рух поїздів на схід України, навпаки, деякі напрямки відновлено.
Укрзалізниця відновила приміське сполучення між містами Краматорськ, Харків, Слов'янськ, Лозова, а також міжміські та, зокрема, за трьома напрямками з Краматорська та Слов'янська до Києва, Одеси та Львова.
Робота автомобільного транспорту зазнала змін.
Зважаючи на існуючу небезпеку на території області, рух приміського і міжміського транспортного автомобільним транспортом частково було скасовано. Міжобласне сполучення на сьогоднішній день представлено автобусними рейсами Краматорськ-Харків через Слов'янськ, Краматорськ-Дніпро через Добропілля, Покровськ, Краматорськ-Дніпро через Константинівку, Мирноград та Покровськ.
Обмежити пасажирські автомобільні сполучення – це є виключно міра безпеки, і населення, яке лишилося в області, має з розумінням до цього поставитися, зазначають в ОДА.